Доброго дня! Сьогодні я хочу познайомити вас із фототерапевтичною кабіною Псоролайт 100-6 від виробника Віола Медтехніка. Вона допомагає при лікуванні псоріазу, вітіліго, атопічного дерматиту та інших шкірних захворюваннях. Цей прилад використовує ультрафіолетове випромінювання UVB 311, щоб стимулювати імунну систему, зменшити запалення та покращити стан шкіри. Кабіна складається з п'яти секцій, які забезпечують ефективне лікування всього тіла пацієнта. Дві рухливі секції на колесах відкриваються для доступу в центр кабіни, де саме і відбувається лікування. Кожна секція оснащена чотирма лампами потужністю 100 Вт виробництва Philips, які є еталоном у сфері ультрафіолетового випромінювання. Лампи захищені спеціальною решіткою для безпеки. На підлозі розміщена підставка для пацієнта, яка йде в комплекті. Світлодіодне освітлення всередині кабіни створює комфортні умови для пацієнта. По центру над кабіною розташований блок з датчиками для вимірювання ультрафіолетового випромінювання. Це дозволяє автоматично розрахувати час процедури відповідно до встановленої дози. Розглянемо керування кабіною. При включенні пристрою вибирається один з п'яти користувачів та вводиться пароль. Кожен користувач має окремий доступ до приладу з власним паролем. На дисплеї з'явиться запит на проведення тестування. Під час тестування в кабіні не повинна знаходитись людина. Після входу переходимо до меню, де ми можемо встановлювати час або дозу опромінення. Важливо, пацієнт та лікар обов'язково повинні використовувати захисні окуляри, які йдуть в комплекті. Апарат зберігає загальний час роботи ламп та індивідуальний для кожного користувача. Ці налаштування доступні лише адміністратору після введення особистого паролю. Після закінчення терміну експлуатації ламп на екрані пристрою з'явиться попередження про необхідність їх заміни. Фототерапевтичний метод значно покращить вашу лікарську практику. В нашому асортименті є кабіни, панелі, локальні прилади різної потужності та конструкції. Детальніше про кожен з них можна дізнатись на нашому сайті. Ми забезпечуємо доставку і налаштування приладу. Наші сервісні інженери навчать користуванню та розкажуть всі особливості та характеристики. Завжди в наявності ультрафіолетові лампи та комплектуючі для приладу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі новин та акцій. До нових зустрічей!